Ну, варто пригадати, що вже майже за 2 роки з моменту повномасштабного вторгнення СБУ разом з ГУР провели десятки успішних операцій і ліквідували так тих окупантів, терористів, ймовірних колаборантів, офіцерів, які прихильні до Кремля і які допомагали ворогу реалізувати всі плани на території України. Але є ті, хто зрадив нас всередині країни, і Служба безпеки України повідомила про підозру двом генералам та підполковникам, які командували обстрілом Херсона і вбили 24 мирних мешканців. Це офіцери Російської Федерації, але їм 100% зрозуміло, що допомагали колаборанти для того, щоб реалізувати. Як вважаєте, чи дістанемо ми їх? Тому що зараз вони перебувають на тимчасово окупованій території. Це генерал-полковник Олег Макаревич, це генерал-лейтенант Аркадій Марзаєв і Дмитро Жаркіх, підполковник. Ось таких персон ми зможемо їх діставати на тимчасово окупованій території, чи вони зникнуть і безслідно, і все?
Ну, дивіться, якщо СБУ вдається знищувати колаборантів меншого рангу, так, там йдеться про Мелітополь, там Скадовську ми часто чуємо, щось у них трапляється. Я он чув інтерв'ю Баліцького, який жалівся, що кожного ранку перевіряє свою машину і так далі. Тому, розуміючи, що він знаходиться в агресивному оточенні, що його, в принципі, всі ненавидять, як і всіх росіян. А фігурам такого калібра важко сховатися. Ну, як ти генерала кудись подінеш? Він все рівно десь знаходиться, враховуючи корупцію в Росії, можна завжди його знайти. І я впевнений, що це завдання наших спецслужб на винищення злочинців, тому що їх в Гаагу не видадуть. Не слід, знаєте, мати якісь ілюзії. Да, часто у нас говорять, а от вони опиняться в Гаазі, як в Нюрнберзькому трибуналі. Так в Нюрнберзькому трибуналі так багато людей в дійсності засудили, і то не всіх до смертної кари. Там приблизно 20 чи 30 людей верхівки пройшло. Але це при тому, що Німеччина була окупована. Ми повинні розуміти, що росіяни просто видавати не будуть своїх людей, а от середню ланку чи виконавці взагалі, звичайно, що до них руки не дійдуть. Але це питання до українського правосуддя. Якщо не дістати в законний спосіб, то вони повинні запам'ятати, і наступне покоління солдат російських, що покарання буде. Всі пілоти, які обстрілювали українські міста, вони точно були свідомі, що вони роблять. Артилеристи, які обстрілювали міста, кого знайшли, хто гвалтував жінок і дівчат на українській території, вони повинні понести покарання, в тому числі генерали. Генералам вже важче сховатися. Ті повинні теж розуміти, що якщо ти вчиняв, якщо це ще зрадник України, знаєте, що подвійна огида, тому що До росіян, принаймні, питань немає. Вони вороги. Так, вони вороги, вони йдуть і вбивати, тому що у них природа така. Їх відстрілювати, тому що це робота в даному випадку. А коли українець, який ще зрадив, так, який мав вибір, а часто у росіян же вибору немає, ну у них так вони виросли, який мав вибір і пішов проти українців, це, звичайно, подвійна гидота, подвійна гидота. Він у будь-якому разі, бажано, звичайно, щоб він був доставлений в Україну і сидів тут пожиттєво. Якщо не вдається, звичайно, що він теж повинен був понести покарання от в такий от спосіб.
Будемо вірити, що вдасться нашим спецслужбам знайти кожного, і якщо ми говоримо не про ліквідацію, то хоча б за документацію злочинів і дійсно для того, щоб потім міжнародні суди могли притягнути до відповідальності. Але ось всі наші успіхи зараз, знову ж таки, посилаючись на матеріали Вашингтон Пост, Сполучені Штати намагаються, знаєте, якось надати новий контекст, що, мовляв, дивіться, ГУР і СБУ дуже гарно працюють, але це завдяки тому, що є тісна співпраця, і вона вже майже 10 років триває з розвідкою Сполучених Штатів Америки, тому що саме після анексії Криму і після того, як Росія зайшла на територію Донбасу, почалася співпраця, і ось ми накопичили за 10 років вже такий багаж, що нам вдається виконувати успішно ряд завдань і на території ворога в тому числі. Навіщо зараз Сполучені Штати, знаєте, от, в такому контексті дають нам цей матеріал?
А я думаю, що це не нам. Я думаю, що це таке, по-перше, фіксація, що Україна є союзником. Ну, як Моссад, це, знаєте, така дружня організація для ЦРУ, всіх інших, спеціалісти по делікатних дорученнях. Знаєте, ну, не прибити, наприклад, якогось там іранського чиновника. Ну, для того, щоб офіційно це не робило ЦРУ, вони допомагають, наприклад, Моссаду це робити. Те саме, для того ж когось прибити, ну, ЦРУ допомагає, а виїжджає група СБУ, яка реалізує цей проект, в тому числі і методологічна підтримка, і електронна розвідка, і так далі. Це дуже гарна синергія в даному випадку і вигідна для України, тому що ми стаємо цінним союзником, як Ізраїль для Сполучених Штатів Америки. Це, ну, тільки тут ширше питання. Якщо Ізраїль – це Близький Схід, то Україна – це взагалі увесь простір Євразії. Так? І це дуже добре. А друга ціль – це попередження Москві. Попередження Москві і російським елітам, що, шановні, ми вас все рівно дістанемо, так, у будь-який спосіб. <laughs> Тільки це будуть офіційно не ми. І кращі люди, у яких є мотивація, так? Тому що, дивіться, от є От, наприклад, те саме СБУ, там же є бойовий підрозділ, там Центр А, по-моєму, він називається зараз, там 4 тисячі людей, спецпідрозділи, які спеціальні операції здійснюють, вони втрачають друзів, вони втрачають побратимів. І вони попереджають, що ви матимете змотивованою спецслужбою, яка за масштабами більше, до речі, ніж Моссад. Моссад же невелика в дійсності спецслужба, вони використовуються в тому числі послугами єврейської діаспори за кордоном. А тут у вас на кордоні буде мотивована спецслужба, всередині буде працювати над вами. І вас попереджають, що, знаєте, це такий добрий чи поганий поліцейський. Це є добрий поліцейський, американці. Тобто давайте виходьте на якісь там, виходьте з України, ми вас попереджаємо. Якщо ви не домовляєтесь як слід, тоді до вас виїжджають погані поліцейські, які будуть з вами по-іншому розмовляти.